Буде дві тисячі триста шістдесят вісім дітей. Нашим головним пріоритетом є навчання в очному режимі.
Ми вже і купили нові меблі, ми вже зробили ремонт тут.
Для цього потрібні були такі кошти, що збудувати школу, що побудувати укриття.
І телевізор можемо сюди додати, бо тут у нас є Wi-Fi, ми можемо підключити.
І люди себе тут комфортно відчувають, по-домашньому відчуваються в тій такій маленькій атмосфері.
Протягом двох днів у Пустомитівській громаді спеціально створена комісія перевіряла стан готовності шкільних та дошкільних закладів до початку нового навчального року. Школи завершують останні приготування, щоб відкрити двері для школярів, а ті, в свою чергу, готуються до свята першого вересня. Ну а представники Де Ес Ен Ес, Держспоживслужби, місцевої влади здійснили огляд навчальних закладів, щоб навчання було виключно за форматом очної форми навчання. А мова йде про шість закладів дошкільної освіти та п'ять ліцеїв.
В нашій громаді цього року станом на перше вересня буде дві тисячі триста шістдесят вісім дітей, а в закладах дошкільної освіти п'ятсот сімнадцять дітей. Нашим головним пріоритетом є навчання в очному режимі. І ми готували як укриття, і, і готували, ну, самі школи, скажімо, до початку навчального року.
Звичайно, що головною проблемою для шкіл стало облаштування укриттів за новими вимогами уряду. Тобто не можна, як раніше, облаштувати укриття за правилами двох стін на перших поверхах. Згідно нових правил, це можуть бути виключно цокольні та підвальні приміщення із автономною системою живлення, інтернетом, дотриманням санітарних та протипожежних норм. Ліцей номер один такі укриття має, але на всіх учнів місця не вистачає. Вирішили цю проблему, уклавши угоду із використанням укриття поруч школи. А загалом в школі облаштований оновлений харчоблок, відремонтовані класи та коридори, а нас вразила лабораторія чи то мікроферма, де учні разом із вчителями вирощують мікрозелень. Продають її в заклади громади, а за виручені кошти облаштовують шкільні приміщення та допомагають Збройним силам України.
Ми вирощуємо, ну, най, найпопулярніша культура – це є наш горох. Найпопулярніша культура, ми вас зараз тим горохом пригостимо, ви його скуштуєте. А так, то що полюбляють ресторатори? В нас є більше двадцяти видів різної мікрозелені. Те, що ми той коворкінг мали, наприклад, то ми мали, нам дали на чотири тисячі євро.
Оце все, що ви тут бачите, але ми вже його удосконалюємо. Ми вже і купили нові меблі, ми вже зробили ремонт тут, ми вже докупили нової зелені, такої червоної, бо ресторатори хочуть чогось цікавого, червоненького, щоб в нас було. Докупили ми люпин, він теж зараз він у нас так не підійшов, він теж такими гарними парасольками розпускається. Ну, прикраси для рестораторів.
В ліцеї номер два ситуація краща, адже в будівлі великий підвал, збудований колись як бомбосховище. Щоправда, потрібно усунути деякі недоліки, справити санвузли, відновити двері та покриття на підлозі.
Підлогу треба замінити, бо тут можна зашпортатися, діти попадають.
Ну, ну щось, щось латали, але бачите, ну то добре, то, то,
Треба
Якщо замінити лінолеум, то треба вирівняти спочатку підлогу, тому що якщо новий класти, буде те саме, те саме і з цим.
Ну, треба вжити тоді якісь заходи, якщо не лінолеум, то щось.
то.
До слова, Пустомитівський ліцей номер два має чудову спортивну базу, футбольний майданчик зі штучним покриттям, величезне футбольне поле, легкоатлетичний стадіон, багатофункціональний майданчик для ігрових видів спорту, тренажери. Та найбільше нас вразила найновіша школа Львівщини, єдина, котру відкрили минулого року. Це ліцей в селі Семенівка. Сучасні просторі класи, яскраві коридори, великий спортзал, актовий зал, санвузли, роздягальні, індивідуальні шкафчики для кожного учня, чого тільки вартує їдальня та харчоблок із новим устаткуванням, вентиляцією та окремими цехами для різних видів продуктів. Не школа, а мрія. Щоправда, тут немає підвалу. Минулого року укриття було на першому поверсі за правилами двох стін, на вікна встановлені металеві жалюзі. Але за новими вимогами цього недостатньо, тож місцева влада разом із дирекцією встановить захисні бетонні блоки попри зовнішні стіни закладу.
У нас найпростіше укриття двох стін, оскільки школа планувалася ще п'ятнадцять років тому і не було передбачено, звичайно, що розпочнеться війна і що нам потрібне буде укриття. Тут дуже великі були підземелля, але ви самі розумієте, що для цього потрібні були такі кошти, що збудувати школу, що побудувати укриття. І тому будували дуже довго, але минулого року навесні, в місяці квітні, тут була тільки стяжка, поштукатурені стіни і більше нічого. І за літо нам вдалося зробити дуже і дуже багато.
Пустомитівська громада пишається і хвалиться дошкільними закладами. В садочках цьогоріч відкривають дві нові групи, а також вихованці одного із них із маличку займаються плаванням, адже тут є басейн. І це особлива гордість місцевої влади. Тут, звичайно, є і укриття, яке працівники облаштували за всіма вимогами.
Ви знаєте, дякувати Богу, то все, все добре, вони йдуть без паніки, вони знають, що тут вони можуть добре провести час, можуть і ігри, ми приносимо інколи і телевізор можемо сюди додати, бо тут у нас є Wi-Fi, ми можемо підключити мультфільми чи якісь інші дидактичні ігри розглядати, малюють, танцюють.
Угу. Це така для них пригода.
Це для них пригода.
Школа в Семенівці – це приклад того, якою має бути сучасна українська школа. Мрія українських вчителів, школярів та їх батьків. Але ось корективи внесла війна. У кожному закладі про це нагадують стіни пам'яті загиблих героїв, випускників шкіл. І, на жаль, кількість фото протягом року збільшується. Міський голова громади зауважує, що якби не війна, то вдалося б втілити ще багато ідей та задумів. Але дбати про освіту – це пріоритетне завдання, а також і про те, щоб створити для всіх мешканців громади комфортне середовище, щоб молодь з міста не виїжджала, а навпаки.
Ми розуміємо, що потрібно, щоб тут було комфортне середовище, щоб ми не зацікавлені в тому, щоб наші мешканці користувалися, наприклад, інфраструктурою Львова, ну, принаймні такою дитячою інфраструктурою. Ми би хотіли би, щоб ці всі послуги надавалися тут, і воно більше тоді прив'язує мешканців до нашої громади, і люди себе тут комфортно відчувають, навіть десь розуміючи, що тут набагато тихіше, набагато спокійніше і набагато, ну, десь якось по-, по-, по-домашньому відчувається в тій такій маленькій атмосфері.
Ну і підсумовуючи, скажемо, що усі заклади Пустомитівської громади до нового навчального року готові, стану підготовки задоволені і керівниця освіти, і місцева влада.
Станом на перше вересня <laughs> підготовкою закладів освіти ми задоволені. Єдине, щоб було поменше тривог, щоб всі були здорові. І ми успішно цей рік почали і завершили.